Розглянемо 39-й тест. Одне суцвіття кульбаби, яка росте на галявині, накрили непрозорим матеріалом. За кілька годин його зняли. Виявилося, що на відміну від інших суцвіть досліджувані квітки були стулені, який адаптивний ритм порушено в рослини. Ну, по-перше, це питання є досить легким. Зрозуміло, що якщо протягом доби у кульбаби квіточки, що розкриваються і закриваються, то це є добовий ритм. Тобто не сезонний, не річний, не місячний, а добовий ритм. Тобто вірною відповіддю є варіант А. Але я би хотіла з вами поговорити, що собою являється реакція. Якщо говорити про розкривання і закривання квіточок в темряві і на світлі, це стосується настію, тобто рослинні організми, як і тваринні, реагують на подразники навколишнього середовища. І хоч у рослин немає нервової системи, вони все одно реагують на подразники і реагують специфічними реакціями, такими як тропізми, це є ростові реакції органів рослин на подразнення, такі як нутації, це є обертальні ростові рухи рослин на подразнення, і настії. От якраз настії – це є відповідь організму рослини на подразнення, яка базується на зміні осмотичного тиску. І прикладом цієї реакції є закривання і відкривання квіточок вранці і вночі. Але якщо ми вертаємося до нашого запитання тесту 39, то вірна відповідь є порушення добового ритму.